Зараз, як і останні вісім, майже дев'ять років, я працюю в громадській організації Асоціація відродження та розвиток. Ця організація була заснована дві тисячі одинадцятого року ще в місті Горлівка Донецької області. А організація займається, основний напрямок – це розвиток місцевої демократії, розробка нормативно-правових документів, це статути громади, положення про місцеві ініціативи, громадські бюджети, все-все-все, що пов'язано з залученням громадян до прийняття рішень. Також у нас є напрямок – це допомога, інтеграція В П О. В дві тисячі чотирнадцятому році був такий дуже великий центр допомоги В П О, там роздавали гуманітарку, влаштовували, допомагали влаштовувати на роботу. Цього разу ми вже гуманітаркою не займаємось, але у нас така потужна інтеграція В П О. Ми коли сюди переїхали, перший проєкт, який був у нас, нам хотілося познайомити В П О з Черкащиною, тому що ми теж про неї нічого, на жаль, не знали. І ми влаштовували в рамках проєкту просто екскурсії в обласний краєзнавчий музей. У нас тоді, я не пам'ятаю, щось близько трьохсот людей пройшли на ці екскурсії. І після цього вже почалися різні арт-терапії, майстер-класи. У нас минулого року більше ста шістдесяти заходів ми провели для В П О. З нами працював професійний психолог. Також працюємо і в громадах. У нас був проєкт, він нещодавно закінчився. Це Леськівська, Мошнівська і Кам'янська територіальні громади. Ми їх вчили залучати В П О до прийняття рішень і до діяльності громади. Тому що, на жаль, це така проблема зараз дуже, ну, цей стереотип про В П О, що вони приїхали, вони хочуть гуманітарки і більш нічого не хочуть. І ми цей стереотип ламаємо, і ми в ці громади доносимо, що В П О – це ресурс дуже великий, тому що люди, вони приїхали, вони з професіями, вони з досвідом роботи, вони там деякі двічі переселенці, як і наша організація. І ну, нам вдається достучатися.